Є в мене ось такі слайси лосося свіжоморожені. Вирішила їх запекти у аерогрилі вперше. <laughs> Подивилася трішечки рецептів, думаю, тю, що я не, не кухарка чи що. Геть чуть-чуть підсолюю, чуть-чуть, бо я буду начиняти сулугуні, і щоб воно не було занадто солоне. І коріандра додаю. Читала, що смачно має бути з коріандром. І тепер додаю сюди сулугуні. Ось так накладаю, вже все накладу. Так, і скручую ось такий рулетик. Ого, такий добротний рулет і сюди у форму. Ось так. Це з аерогрилю форма. І зараз поставлю запікатися. Закладаю. Так, у нас буде риба. А який тут час? Температура. А, час давайте двадцять. Вистачить їй. Думаю, вистачить. Старт. Ох, О. Так, дивимося, що в нас тут всередині тільки з печі. Дивіться, яка м-м, дуже ароматно і соковито. Давайте скуштуємо, що у нас тут вийшло. Клас. Смакота. Дуже-дуже смачно.